Вітаю вас на нашому каналі. Почалась друга половина осені, а це період застуд. Звісно, ми починаємо хворіти все частіше. Особливо часто хворіють діти. Чому хворіють діти частіше, ніж дорослі? Тому що в дитини імунна система формується аж до п'ятнадцяти років. І в період цьому, поки вона не сформована, діти є групою ризику, вони є самою вразливою частиною населення для вірусів і застуд. Ну, зразу напрошується висновок. Як допомогти дитині, як її захистити? Якщо в дитини не зміцнений імунітет, то потрібно його покращувати, зміцнити, потрібно допомогти йому на етапі формування. І це дуже важливо, тому що чим більше ви допоможете на етапі формування імунної системи дитини, тим здоровіше буде дитина, тим менше вона буде хворіти, тим буде краще розвиватись. Але сьогодні спеціалісти нас попереджують, що цієї зими нас чекають надзвичайно небезпечні віруси. Хтось може відноситись недовірою, але давайте от задумаємося. Мутація вірусів йде весь час і не зупиняється. Причому вона йде в все більш небезпечні форми. І не має значення, чи вона от настільки буде небезпечною, чи настільки, чи настільки, вона все одно буде небезпечною, і спеціалісти праві, небезпека нас чекає. Як ви готуєтесь до цього? Найменша застуда, що ви запрошуєте лікаря, жменя антибіотиків. Що роблять антибіотики? Вони ще більше пригнічують імунну систему. Дитина хворіє все частіше і таке порочне коло запускаєте. Все-таки треба дітям зміцнити імунітет. Обов'язково це робити. Як це зробити? Ну, знаєте, скажете, ну, моя дитина там, скажімо, правильне харчування, там. Розумієте, цього мало. Якщо в дитини імунітет формується, то він потребує іншої допомоги, а не навпаки навантажень антибіотиками, як це в нас завжди буває. Але що значить допомогти імунітету? На цьому етапі треба, щоб було так, в цілому там нормальна популяція лімфоцитів, щоб ці лімфоцити нормально визрівали, були достатньо активні. Субпопуляційний склад правильний, щоб, скажімо, імунорегуляторний індекс співвідношення між Т-лімфоцитами, Б-лімфоцитами було правильне на користь Т-лімфоцитів. А саме головне, щоб ці функціонально здатні були лімфоцити, щоб вони могли секретувати достатню кількість монокінів і лімфокінів, тобто от тих речовин, з допомогою якими імунітет як кооперується і правильно відповідає на, на всі виклики. Тому тут, якби звичайними користуватися стимуляторами, ви знаєте, це не дуже правильний вибір. Чому? Під час от цих п'ятнадцяти років є п'ять періодів, коли імунна система дитини, вона не тільки, скажімо, неадекватна, вона може навпаки неправильно зреагувати. От, скажімо, в дванадцять років виникають часто колишні хвороби в дітей. Чому? Оце якраз останній п'ятий період, коли імунна система неадекватна, вона сама провокує оці. І тому, якщо ви допоможете дитині правильно формувати імунітет, Ви не тільки її захистите і вийти здоровою, а й ви попередите оці, скажімо, різні захворювання, тим більше, що зараз період стресів, і діти, думаєте, не стресують. Діти стресують так же. Ну, я знову буду рекомендувати вам джерело. Чому? Тому що це найбільш збалансований, найбільш не просто збалансований, а такий засіб, який всебічно зміцнює імунітет. Я повторюю, він не стимулює, він всебічно зміцнює, відновлює механізми імунітету. От, наприклад, ми проводили апробацію на часто хворіючих дітях. Тобто діти, які не менше п'ятнадцяти разів на рік зверталися з допомогою до лікаря. вісімдесят п'ять відсотків дітей після трьохтижневого курсу джерело має переставали хворіти, а тих п'ятнадцять відсотків, якщо хворіли, рідко і в легкій формі. Ну, сьогодні такий результат повторити важко. Чому? Тому що війна і за стресів все-таки буде дещо гірший, але буде достатньо високий. Все одно ви захистите дитину. Оця апробація підкреслює, що кращого засобу ви не знайдете. Імунітет ви не зміцните за один день. Мінімальний курс – це трьохтижневий. Це із нашої практики, і зміни миттєво фізіологічно не бувають. І тому, якщо ви зараз проведете, скажімо, трьохтижневий курс, ви дитину там захистите. І справді, ви нічого не втратите. Для дитини це одночасно може бути, хто хворіє, може швидше вилікуватись в легшій формі, а хто не хворіє, то навпаки, це як профілактика. Тобто, бачите, два в одному. Одночасно і профілактика, і лікування. Ну, краще все-таки тут проводити профілактику, не чекайте, поки дитина захворіє. Ну, ще дуже така серйозна рекомендація – стежте, щоб у дітей не переохолоджувались ноги. Тому що переохолодження організму – це стрес для імунітету, і ви тим садите його. Дитина промерзла в ноги, час зразу ангіна або якийсь вірус приєднується, попереджують, держи ноги в теплі. Так що це важливо там для імунітету. І якщо ви будете періодично користуватись два рази на рік, ви захистите дитину і запам'ятайте, що сьогодні фахівці попереджують, що вірус більш небезпечний і більшість фахівців сходиться, що кращого захисту від власної імунної системи немає. Але ж треба власну імунну систему підняти на той рівень, щоб вона справді була захистом. І тому я ще раз нагадую, поки не пізно, проведіть коротенький профілактичний курс, десь трьохтижневий. Ну, як захворіла дитина, звісно, все одно треба користуватися цим засобом. І пишіть, будь ласка, в коментарях, а що ви думаєте з цього приводу? Які ви знаєте альтернативи? Ну, оскільки я більш як тридцять років займаюся зміцненням імунітету і розробляю для цього засоби, я вам скажу, що все одно кращого виходу, ніж зміцнення власної імунної системи, не існує. Так що бажаю вам скористатись цим, і щоб ваші діти не хворіли, Пам'ятайте, що вірус небезпечний не тільки для дітей, це буде, а й для дорослих. Так що бажаю вам не хворіти, міцного здоров'я і зробити правильні висновки.